Чи можна почати товарний бізнес, маючи всього 20 тисяч гривень, і як за допомогою цієї суми вийти на дохід 2000 доларів? Починаємо товарний бізнес, і в кармані в нас всього лише 20 тисяч гривень. Сума, як ви можете здогадатись, дуже-дуже маленька, але навіть з цієї суми приймемо її відразу в долар, так нам буде простіше, 500 доларів. Ми можемо починати товарний бізнес і рости в нашому доході. Як це правильно робити, а саме куди ці 500 доларів нам потрібно спрямувати? Давайте візьмемо ситуацію, що ми взагалі дундук, ми знаємо, що є товарний бізнес, ми знаємо, що на цьому люди заробляють, але ми взагалі не знаємо, як це все робити. Отже, перше, що нам потрібно, це звідкись взяти знання. Тут в нас є кілька варіантів, можна дивитися мої відео на YouTube, можна зайти до мене в Telegram канал, який ми ведемо вже більше 2 років, і там куча безкоштовної інформації, плюс прямі ефіри, де ви можете задавати будь-які питання, і я на них відповідаю, і це все безкоштовно. Але якщо цього всього не робити, тоді знання доведеться купити. Із 500 доларів ми вже якийсь бюджет виділяємо на знання. Ну, скажімо, ми беремо якесь таке середнє навчання, візьмемо його за там 200-250 доларів. Візьмемо за 250. Окей. Ітого 250 на знання, 250 в нас залишається, бо старт був 500. І того, що нам далі потрібно робити? Знання в нас вже є, потрібно починати продавати. Як ми починаємо продавати? Перший варіант і найкращий для вас, як для новачка, це дропшипінг. Про дропшипінг я знімав окреме відео, можливо, воно навіть десь тут зверху появиться, подивитеся і взнаєте, як це все працює. Якщо коротко, по системі дропшипінг нам просто не потрібно закуповувати товар. Товар буде в нашого постачальника, ми його чисто продаємо. І тут в нас залишилось 250 доларів, ми розуміємо, що товар закуповувати нам не треба, бо є дроп, але все ж таки, куди їх можна, так сказати, присунути, щоб то нам дало більший дохід? Нам потрібно звідкись брати трафік, тобто людей, які будуть купувати наші товари з наших сторінок. Ми можемо продаватися як на сайтах, так і в соцмережах, TikTok, Instagram, Facebook, всюди можна продавати. Але звідки взяти людей? В нас тут є теж два варіанти. І один, як завжди, за грошики, другий, як завжди, безкоштовний. Перший варіант безкоштовний. Це ми женемо органічний трафік, тобто знімаємо рілси, знімаємо тіктоки, женемо всіх людей до себе в інсташоп і звідти вже їм продаємо. Такий трафік вам зі старту багато продажів не надасть, ним потрібно вміти користуватися, але в загальному до 10-15 продажів в день ви можете зайти чисто на органічному трафіку. Знову ж таки, я в телегі писав серію постів, як правильно робити органічний трафік, з чого починати, як набирати перегляди і як органічно продавати товар вашим клієнтам. Якщо ви цього не робите або паралельно, коли робите це, ви можете запускати таргетовану рекламу. Я думаю, про неї ми зробимо якесь Плюс-мінус великий випуск. Що нам потрібно для таргетованої реклами? Для таргетованої реклами, перш за все, вона за гроші, потрібен бюджет. Який бюджет потрібен? Мінімальний бюджет для входу в ринок таргетованої реклами – це 140 доларів. З чого Андрюха взяв цю цифру дебількувату 140 доларів? Це бюджет, який нам потрібен на 14 днів, але на один день мінімальний бюджет в нас 10 баксів. І того 14 помножити на 10, виходить 140 доларів. Чому на 14 днів, я теж аргументую, тому що починаємо ми всі по системі дропшипінг, а це система така, коли ми віддаємо наше замовлення постачальнику, постачальник відправляє товар, клієнт товар забирає і вже потім постачальник віддає вам вашу націнку. І поки постачальник віддасть вам вашу націнку, це хтось віддає раз в місяць, хтось раз в тиждень, хтось по запиту, хтось раз в 2 тижні. І того в середньому нам потрібно цих 14 днів і бюджет на ці 14 днів, щоб в нас просто були обігові кошти. Ми чекаємо періоду, поки до нас буде повертатися наш заробіток, і ми почнемо заробіток реінвестувати. І того поки що ми витратили 250 на знання, 140 на таргетовану рекламу. Разом це виходить кіко 390 доларів. І в нас ще 110 доларів залишається. Що ми з цими грошима робимо? Ми їх поки що не трогаємо, ми їх не зливаємо, тому що мій підхід до товарного бізнесу, як показує практика, та, що я в ньому досі працюю, він ефективний. Це при найменших ризиках досягти найбільшого результату. І того ми ці 110 доларів відкладаємо в бік. Що ми з ними потім будемо робити? Це перші гроші, на які ми почнемо наші оптові закупівлі. Як робити оптові закупівлі, я вам розкажу в окремому ролику. Але чи можна стартувати товарний бізнес з 20 тисяч гривень, з 500 доларів? Точно можна. І скільки з цього можна заробити? Давайте уявимо ситуацію. Стандартна моя схема, в нас є націнка плюс-мінус 500 гривень на товар. Клієнт в нас коштує, ну візьмемо так, прям задорого, клієнт в нас коштує 7 доларів. Отже, за наших 140 доларів ми приведемо до нас і отримаємо всього лиш 20 клієнтів. Але що це нам дає? Перше, ми з кожного клієнта заробляємо по 5 баксів. Тобто нам вертаються наші 140 доларів. І плюс ще 5 доларів, це 200 гривень. Пам'ятаємо, 500 гривень в нас націнка, 300 гривень, там 7 доларів, це ми, ну це плюс-мінус 7 баксів. Ми віддали Фейсбуку за клієнта.
І 200 гривень, це 500 мінус 300, залишається 200, наша націнка. Отже, коли ми прокрутимо всього лиш 2 тижні, нам повернеться і наших 140, і 100 доларів прибутку. Отже, в нас вже 240 доларів. Далі ми працюємо по тій самій схемі. В нас умовно є далі 2 тижні і 240 доларів. Прокручуємо їх, можете математично рахувати. Давайте разом з вами порахуємо. За 240 доларів, коли клієнт в нас коштує 7, ми отримуємо 34 клієнта. З кожного з 34 клієнтів ми заробляємо по 5 доларів. Це ще 170. 170 плюс 240, які ми відкрутили, це вже в нас виходить 410 доларів. І таким чином в нас бюджет на другий місяць нашої діяльності вже плюс-мінус адекватний, і обіг коштів досі йде. Потрібно розуміти, що цих 410 ми вже можемо спробувати відкрутити не за 2 тижні, а за тиждень. І того заробіток в нас буде збільшуватися. Такою нехитрою прогресією ви за перший, я не скажу за перший місяць, і навіть за перші два, але стартанувши з суми 20 тисяч гривень на суму доходу в 2-2,5 тисячі доларів за 4-6 місяців вийти абсолютно реально. Можливо, хтось скаже, що це довго, можливо, хтось скаже, що це якось дуже швидко, нереалістично. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки, я на кожен коментар відповідаю. І підписуйтесь на наш Telegram, там більше інформації про товарний бізнес. Подякував.